Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні відео буде про те, як намалювати ананас. Це відео більше для тих, хто тільки вчиться малювати, або для дітей там, віком десь десять-дванадцять років, хто, можливо, не знає, як намалювати цей делікатний фрукт, і я вам покажу, як я бачу вирішення цієї проблеми. Ну, дивимось.
І так, перше, що нам необхідно зробити, намалювати округлу форму нашого майбутнього ананаса. От, вона може бути не обов'язково рівна, отака десь. Да? Далі я розділяю її на отакі поверхи. Отакі поверхи. Дуже багато їх не робіть. Ну, скільки там максимум? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, хай буде, це буде нормально. Далі кожен поверх це у мене буде такий собі імпровізований паркан, але з таким, з такими чудернацькими до, такими дошточками. Бачите, дошки такі. Парканчик. От. І одразу, до речі, знизу зроблю його, що оці чешуйки будуть у мене об'ємні. Дивіться далі. З цих точечок, от, верхівки цих парканчиків, оцих, до, оцих дошточок, з них я веду наступні до, е, дощечки цього нашого імпровізованого паркана. І сюди. І так далі. Далі. Цих точечок так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Тут так само ми робимо таку, значить, ну, таку фактурну об'ємну штучку. І по кожному поверху, до кожного поверха ми йдемо і отак, отак от наліпляємо ці парканчики. От, отака от, якби, та, так, так схожа на таку якусь гору. От плетенка така. І так само тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оп, оп. Отак. Далі ще. От. Так. Ну і тут іще один у нас поверх, а далі ми будемо робити вже наступне. Ми будемо звузюватись, і отут у нас буде вже йти отаким чином, отак, як, як така чешуйка, чешуйка, до, до гори буде воно так зменшуватися. Далі цю, цю таку фактурність, е, і коли ми її зробили, ми оці зайві лінії витираємо. Ну, якщо ви будете це робити олівцем, то ви можете дуже легенько ці лінії намітити, щоб вони вам не муляли очі, скажімо так. А, ну, без цих допоміжних ліній, якщо у вас мало досвіду, ви, ви можете десь там збитися, тобто краще все-таки ці поверхи вам зробити. Ну і далі я роблю в кожній дощечці знизу отакі, отакі от язички.
Я думаю, що якщо ви, ви бачили ананаси, то в принципі ви здогадуєтесь, за що йде мова. Оці, оці язички, вони якби конкретно вже підкреслюють форму ананаса, характер ананасу передають цю фактурність. І у нас готовий з вами плод ананаса, але чогось не вистачає. Не вистачає листячок, да? Листячки. Листячки, от дивіться, завожу. Раз. Оп. І з цього, з цього боку у мене виходить отакий листочок. Раз. Пішов у мене листочок другий сюди. Також можу тут його так м'ясисто показати його другу сторону. Наприклад, отак. Я от тут отак от роблю. Отак от виглядає листочок. І, наприклад, ще я роблю отакі листочки, які йдуть у мене по бокам. Там, в принципі, це можна зробити в, зади-, в, ну, в такій в довільній формі, як, як ви, як, як ви забажаєте, в принципі. І далі вже йдуть, їх багато, вони там вже отак вгору пішли. Тобто листя у ананаса, воно доволі таке, їх, їх багато. От, і вони пишні, ці, ці листочки. І все, тут спокійно можна так ластиком їх так трошки затерти, щоб у нас ці, ці листочки так плавненько увійшли у наш плод. Все, в принципі, от ваш ананас і готовий. Далі можете його розфарбовувати. На все добре, малюйте. До побачення.